Є новина, друзі. Давайте пройдемося по перемовинах. Таке враження, що їх зривають. Зараз все розкажу, дослухайте до кінця. Так от, з'являється повідомлення тільки поки що з російської сторони. Я це наголошую. Спочатку вони заявили, що із-за того, що там українська сторона вперлась, Росія з Америкою не змогли підготувати підсумкову заяву. Потім вони взагалі, ну, заявляють, що Україна там зриває перемовини, і це і так було зрозуміло. Лавров заявляє не припинення вогню на морі, а тільки зернова угода. А зернова угода — це не б'ємо по зерновозам і не б'ємо по портам, де насипається зерно. А вся інша інфраструктура буде, ну, нищена росіянами. Тобто по Одесі вони далі будуть бити шахедами і ракетами. Але що цікаво, наші телеграм-канали пишуть, що Путін ставить додаткові вимоги, тим самим зриває перемовини. Але що цікаво, що пишуть інсайдери російські телеграм-канали, що американська делегація дуже незадоволена російською делегацією. Спочатку росіяни на все були готові. Ну, от те, що я розповідав раніше, на припинення вогню в енергетиці, інфраструктурі, і обговорювали на морі припинення вогню. Але потім, ну, нібито до чогось домовились, пішли до української делегації і знову висунули відповідні вимоги. От саме про цю зернову угоду, як пишуть інсайдери. Тобто це ніяке не припинення вогню на морі, це просто зернова угода нова, яка абсолютно Україні не вигідна, тому що будуть бити по нашим містам, і це зрозуміло. Поки що дуже важливо, немає ніяких заяв від української сторони і від американської. Але таке враження, що росіяни все ж таки будуть зривати припинення вогню. Ну і тепер, якщо це так, якщо американці це підтвердять, то, ну, ми хочемо побачити дії від Трампа. Тому що Трамп елементарно оцими санкціями, які він вчора анонсував по Венесуелі, так само можна знищити економіку Росії буквально за декілька днів, і вони будуть готові на все. І на перемир'я навіть на землі. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, а я вас буду тримати в курсі. Ну і поставте лайк, репост і коментар.